Амінь. Е, хочу підбадьорити нас, бо справді такі нелегкі свідчення були. І Бог робить добре, Бог відгукується на наші молитви, Він бачить наші серця, бачить наші виклики. І це в контексті того, що я готував, просто я не писав це місце, але якось Бог поклав це на серце. І це те, що навчав і говорив Христос на, на горі в п'ятому розділі Матвія. Він казав, що блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні, блаженні милостиві, блаженні чистим, чисті серцем, блаженні миротворці, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. І справді, друзі, якось так стається, якось так, ну, Бог прийшов, Ісус прийшов на цю землю до тих, хто інакше уявляли прихід Його царства. До тих, ну, спочатку, да, Він прийшов до євреїв, які е, іншу мали парадигму успіху, е, іншу парадигму того, для кого належить Царство Небесне. І я думаю, що коли, тому що він говорив це не тільки своїм учням, а говорив натовпу. Натовпу вчили іншого. Але Ісус прийшов і показав зовсім інше. Зовсім інше. Знаєте, друзі, в Царстві Божому це просто дуже болить мені зараз, бо це останніх п'ять днів мене, мене так е, дратує трохи. В Царстві Божому не вимикають світло через планові роботи. В Царстві Божому не вимикають світло через русню, бо її там немає. Ну, я саме про русню, можливо, хтось з росіян там є. Я вірю, що там ще, ну, в цьому народі, можливо, є люди, які врятуються. Але в Царстві Божому не вимикають світло. І це так радує, що, ну, хоч десь не будуть вимикати світло, хоч десь буде краще, аніж зараз тут. Е, у нас е, з Ірою ще немає своїх дітей, але в мене є менший брат, за яким я можу спостерігати. І цікаво спостерігати, е, ну, багато цікавих моментів, звісно, є. Але от саме оце якось мені, бо я просив Бога, дай мені якийсь приклад, от, щоб до цього слова якось, якось доліпити цей приклад. Бо, ну, якось, не знаю, багато прикладів в Слові Божому, але от якогось власного не було. І от Тимофій якось вкинувся в серце мені, і він не дозволяє собі Е, робити безлад вдома. Чого не дозволяє собі робити безлад вдома? Тому що мама йому каже, що це недобре. Не можна робити безлад вдома. Заборонено робити безлад вдома. Ти не маєш права робити безлад вдома, тому що це не дуже добре. І він, типу, розуміє це. І з мамою у нього дуже добре виходить, якби, знайти спільну мову. Але коли приходить бабуся, щось міняється в його свідомості і мозку. Він розуміє, що прийшла бабуся, а бабуся не мама. І тумблер переключається. І коли ти приходиш, ну бо бувало, що я приходив, не мама перша приходила, ти приходиш в квартиру і ти розумієш, що це не так, як має бути. Це зовсім не так, як має бути. Це не так, як тебе вчила мама, і це, цього мама тобі зовсім не дозволяє. Там безлад. Там, там просто, ну, не можна пояснити, що там робиться. І я питаю в нього: Тіма, чого ти це робиш? Ну, мені просто цікаво. Ну, з мамою ти це зовсім не робиш. Але з бабусею ти це робиш. І він мені дуже гарну фразу говорить. Тому що бабуся мені дозволяє. Друзі, отак як бабуся дозволяє Тимофію не дотримуватись правил, е, іти поза правилами, да? Бо є певне правило в домі, не роблять безлад. Так само іноді я собі дозволяю не дотримуватись певних правил в Царстві Божому. Тому що в Царстві Божому є чіткі правила, які чітко прописані для нас. Є чіткі принципи, до яких Бог кличе нас дослухатись, і не, не просто кличе. Він каже, робіть так, живіть отак, не живіть інакше, не живіть, як говорить вам цей світ, не живіть, як е, говорять вам люди, не живіть, як говорять вам соцмережі, не живіть, живіть так, як заведено в Царстві Божому. Ісус чітко відкриває нам, що означає слідувати за Ним. Чітко і без всяких е, е, підводних камнів. Е, так як я говорив уже про євреїв, е, Царство Боже з самого початку е, в розумінні євреїв не належало іншим народам. Царство Боже належало е, тільки для тих, хто виконує закон, тільки для тих, хто е, слідує закону і дотримується, дотримується закону. І тільки євреї могли бути вибра... впевнені у своєму вибранні. Тільки євреї могли е, сказати, я належу до Царства Божого. Тому що е, якось так склалось е, спочатку. Але Боже Царство стало реальним для нас через Ісуса Христа. Через того, хто прийшов, як я вже згадав, і поміняв правила.
Е, парадокс в тому, що самі ж євреї, для яких належало Царство Боже, вони не впізнали приходу Ісуса Христа. І Христос каже, ви не впізнали, це місто не пізнало мого приходу. І для мене це такий дуже парадокс. Перші євреї не зрозуміли ідею Царства Божого. Воно прийшло не так, як вони очікували. Воно прийшло зовсім інакше. Воно мало здобуватись не так, як вони очікували. Вони жили певними правилами і думали, що вони роблять все добре. Але прийшов Христос і відкрив їм очі. Сподіваюся, що відкрив комусь. Друзі, і важливо нам у житті, почувши про Боже Царство, прийняти і жити у відповідності до того, у що ми віримо, у що ми повірили. І не ухилятись від цих принципів. Е, я можу бути у Домі Божому, у мене може бути правильне оточення, я можу називатись християнином, так як євреї думали, що їм належить Царство Боже, але е, не жити життям, до якого кличе мене Христос. Давайте подивимося, ми говоримо про Царство Боже і подивимося, як прийде Царство Боже. Матвія, двадцять четвертий розділ, з третього вірша. Коли ж він сидів на, олі... на Оливній горі, підійшли, теж та, та сама ситуація, може це я щось не дослідив це питання, але може це і в один момент було, коли він навчав в п'ятому розділі. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали. Ні, самотньо, це вже не то. Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця? Ісус же промовив їм у відповідь: Стережіться, щоб вас хто не звів. Багато бо прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, і землетруси настануть місцями. А все це початок терпіль породільних. На муки тоді видаватимуть вас, вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в час той спокуситься, і видаватимуть один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, і через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений.
Друзі, от останній вірш, він якби мені чітко якби, от, да, говорить Христос про випробування, але останній вірш, він мені чітко говорить про те, кому буде належати Царство Боже, хто врятується, хто витерпить аж до кінця. Е, і основна думка моя, що не дивлячись на обставини, які нас оточують, ми маємо бути готові до приходу Царства Божого. І неважливо, коли це станеться. Неважливо, коли це буде, і ми не знаємо, коли це буде. Неважливо на зовнішні чинники, які вони будуть. І ми можемо навіть іноді дивитись, і зараз, ну, не знаю, якось мені зустрічаються люди, які говорять про, про настання цього кінця, якби, ну, тому що там якісь штучні технології, штучний інтелект, він якось дуже якби прогресує, і ну, ми не знаємо, що буде далі, але е, не дивлячись на будь-які обставини, що мене чекає завтра, е, якщо я з Господом Ісусом Христом, я можу бути впевнений, що е, Боже Царство буде належати мені. Я можу бути впевнений, що в цьому і в наступному вічному житті я буду з Господом Ісусом Христом. І це дає мені, ну, велику надію. Господь не кличе нас дивитись на зовнішні чинники, але кличе нас залишатись вірним, не дивлячись на обставини. І в сорок другому вірші, в цього, в цьому самому розділі, він каже знов: тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Друзі, пильнуйте, пильнуйте це про стан нашого серця, про постійний стан нашого серця. Пильнувати, щоб отут було все нормально, щоб отут був справді Христос, а не щось інше. Щоб отут було місце тільки для Христа. І Він не прийде тоді, коли ми думаємо. І Він не прийде це отак неочікувано, не через те, щоб підловити нас, а для того, щоб вибрати вірних йому. Це не для того, щоб о, ти, ти не справився, але для того, щоб сказати, ти добрий вірний раб. Друзі, перший пункт от цьому шляху Божого Царства – це почути про Боже Царство. Давай відкрию Матвія дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятого по двадцять четвертий вірш. дев'ятнадцять. І підійшов ось один, і до нього сказав: Учителю добрий, що я маю зробити доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Ну, все, все по, по книжці, все нормально.
Той питає його, які саме? А Ісус відказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір його і матір, і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак, це я виконав все, чого ще бракує мені? Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Приходить юнак, і він запитує напряму, Христ... вчителю, що робить мені? Є певні правила, слідуй. Все зробив. Тоді йди на радикальніші кроки. Продай і слідуй за мною. Юнак почув заклик в його серце для того, щоб було зроблено, для того, щоб він міг слідувати за Христом і спадкувати Царство Небесне. Господь щось сказав йому, він кликав юнака. Але щось в серці цього юнака було більше, аніж бажання слідувати за Господом. Щось багатство оце, що він мав, тому що далі пише, що почувши ж юнак таке слово, відійшов та зажурився, бо мав великі маєтки він. Тут цікаве теж продовження, його можна розглянути, тому що потім е, учні кажуть Христу, тоді хто ж може врятуватись? Тому що, так як я казав, культура була іншою. Для євреїв належало Боже царство. Для тих, хто мав багатство, для, ну, чим, чим вимірювалось успіх? Багатством вимірювався успіх. Якщо ти багатий, значить ти, тебе вподобав Бог. Все добре. І вони дивувались, хто ж може, хто ж може спастись? Але Христос дуже чітко каже, неможливо це людям, та можливо Богові. Друзі, ми врятовані не через якісь свої заслуги. Ми можемо бути впевнені в тому, що нам належить Царство Боже тільки через жертву Господа Ісуса Христа і віру в це. Бог кинув йому виклик. І Царство Боже, воно починається не на небесах. Воно почалося у наших серцях. Після того, що вчинив Христос. Тому що Царство Боже всередині нас. Воно не десь там, воно всередині нас. І це те, про що казав Тарас. Я встав, не зробив щось, злякався. Але Бог каже, я з тобою. Я всередині тебе. Моє царство в тобі. Моя істина, вона в тобі. І добре слідувати вірно за Господом.
Але Бог не дивиться на наші помилки. Він не каже, все, ти якось, якось негарно поступив, нехорошо. Ні, він каже, Царство Боже всередині вас. Наступне, наступний пункт після того, як ми почули про Боже Царство, важливо обрати Боже Царство. Як Господь обирав апостолів? Він знав, до кого прийти, він приходив, так? І давав якийсь виклик. Я хочу, щоб ми, тому що, да, це теж, вони почули про щось, да, прийшов Христос, вони почули про щось, але я хочу, поба- хочу, щоб ми побачили, як вони відреагували на, на, на Божий заклик. Матвія, четвертий розділ, з вісімнадцятого вірша. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Той самий заклик: ідіть за мною. І ці хлопці не засмутилися. Ці хлопці не засмутилися, тому що їхнє серце, воно було готове до зустрічі з Богом. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода. Вони щось робили, да? Ті ловили, ловили рибу, ті готували там, до, готувалися до того, щоб, щоб десь там, може, йти рибу теж ловити. Але він побачив їх, і написано, що вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. Друзі, я вірю, що коли ми чуємо Божий заклик і ми стоїмо, стаємо на цьому шляху обрати чи не обрати Царство Боже, я вірю, що е, в житті кожної людини це може бути вирішальний етап чи вирішальний крок. Тому що це кардинально змінює, е, це кардинально змінює життя. Одного разу, почувши про Христа і обравши Христа, це повністю змінило моє життя. І те, що каже Христос, Він каже, кинь свою рибу.
Досить тобі гратися своєю рибою. В мене є щось більше для тебе, не просто твоя риба, не просто те, що годує твій шлунок, не просто якісь матеріальні речі. Це не те, для чого ти є тут. Це не те, для чого я поставив тебе на цій землі. Не просто заради риби. Риба буде, але не просто заради риби. І їхні серць, їхні серця були готові слідувати за Христом. Тобто, я почув поклик, я обрав життя у Божому Царстві. І наступне питання, яке я вірю, що також кожен, хто слідує за Христом, має поставити собі, якщо ви не знаєте цього, для чого, до чого Бог кличе мене? До чого Бог кличе мене? Може це побудувати бізнес для того, щоб допомагати комусь, хто служить, або е, десь, десь е, допомагати комусь. Це може бути так, але для чого Бог кличе тебе? Не всі стоять за кафедрою, не всі, не всі е, співають прославлені. Друзі, але всі служать для Господа. Кожен має служити для Господа там, де є Він, там, де є ви, там є Він. Боже, де ти є? Де ти є? Я не хочу нічого робити, якщо тебе немає в цьому. Нічого не хочу робити. Друзі, і наступний етап, після того, як ми почули про Боже, про, про Царство Боже, коли ми почули добру новину Ісуса Христа, коли ми обрали слідувати за Ним, друзі, наступний етап – це діяти у Божому Царстві. Це діяти і бути світлом на цій землі. Служіння – це завжди про розширення та вплив Божого Царства, яке живе всередині нас. Це те, що виходить нас зсередини. Якщо ми почули про Боже Царство, обрали його, воно є всередині нас. Наступний етап – це діяти у Божому Царстві. Давайте відкриємо Луки чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Тут радикальні речі сказані. Але це не сказано для тих, хто не знає Христа. Це сказано для тих, хто вже слідує за Христом. Для тих, хто вже на шляху за Христом. Коли хто приходить до мене і не зна... зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм.
Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього. Але, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитись, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко шле посольство до нього та й просить про мир. Так отой кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Господь каже, що слідувати за ним – це дуже великий і виснажливий процес. Це дуже великий і виснажливий процес, в якому тільки спираючись на нього, тільки з його силою, тільки з його Святим Духом ми зможемо точно встояти. Ми зможемо точно дійти до кінця і довершити ту справу, яку розпочав Господь. Друзі, і Господь кличе нас до, до радикального християнства, яке світлом є для цього світу. Ніхто, крім нас, можливо, не скаже людині про надію в Христі. Ніхто, крім мене, може, як я зустрів когось, і може тільки я зможу посіяти якусь надію в це серце. Тільки я зможу посіяти якесь слово в це серце. Друзі, тих, хто залишає якісь хвости з попереднього життя, Христос називає нерозумними. Якщо ти залишив якісь хвости з попереднього життя, тебе не вийде побудувати ту, оту башту, оту, той дім, тебе не вийде побудувати. Якщо ти залишив якісь хвости свого життя. Життя у Божому царстві, можливо, некомфортне. Ну, читаючи це, воно здається некомфортним, але завжди приносить свій результат. І, можливо, воно може бути некомфортне для мого тіла, для моєї плоті, друзі, але це приносить комфорт для мого, для моєї душі та для мого духа, якщо я слідую Царством Божим. І для тих, хто не знає Христа, оце все відречись від батька, відречись від матері, від дружини, від дітей. Це звучить як хвороба. Це звучить як хвороба, ну це ненормально. Але це заклик для тих, хто пережив його і хто знає, що таке любов Божа. Це не про те, щоб залишити там чи... Ні, це не про те. Але це про, про, про те, що є в моєму серці. Що стоїть на троні мого серця. Хто сидить на, на троні мого серця.
Друзі, і це слово, воно є універсальним. Якось Бог відкрив його мені, і Він показав, що воно універсальне в тому, що якщо ви ще не чули про Царство Боже належним чином, то сьогодні можливість почути, почути про нього. Якщо ви ще не обрали його, то точно ви можете обрати слідувати за Христом, бути в Царстві Божому, тому що тільки через Ісуса Христа ми маємо цю надію в Царстві Божому. Але якщо ви з Господом Христом уже довгий час, Господь кличе для того, щоб ви служили Йому, не просто зациклювались, ну це, це, це про мене також. Бог кличе мене, щоб я не просто робив якусь свою роботу, щоб я не просто будував якесь своє власне царство, яке може, яке може зруйнуватись в будь-який день. Щоб я не просто будував свій дім, щоб я не просто любив свою дружину, не тільки ці речі, але щоб в кожній своїй справі я являв Його Боже Царство і був світлом для тих людей, які є, є в моєму оточенні. І був світлом, і був відповіддю для цих людей. Друзі, ми потребуємо Христа. І я вірю, що коли ми з Ним, Він веде нас, Він підіймає нас, і все, що залишається тому, хто не прийняв ще Його в своє серце, це прийняти Його як свого Господа Спасителя. Той, хто вже прийняв, це слідувати за Ним і бути світлом для цього світу. І бути відповіддю для людей навколо. І, друзі, я вірю в радикальне християнство. Я не вірю в памперсне християнство. Я не вірю в безхребетне християнство. Але я вірю, якщо ми слідуємо за Христом, тоді шляху назад немає. Тоді є тільки шлях вперед за Христом. Тільки шлях вперед для того, щоб ставати сильнішими, для того, щоб більше впливати на, на, на цей світ. Тому що ми не від світу цього, але ми в цьому світі. Ми в цьому світі для того, щоб бути відповіддю для нього. Для того, щоб бути відповіддю для людей навколо. Якщо ви слідуєте за Христом, то дозвольте йому рухатись у вашому житті. Прийміть ці радикальні заклики. І, друзі, Бог буде кликати нас для того, щоб ми, щоб ми йшли радикально. І якщо ми справді йдемо у Його ім'я, ми не будемо в програші. Ми не будемо в програші. Якщо ми справді йдемо в Його ім'я, якщо ми справді робимо те, до чого кличе нас Бог, тоді ми ніколи не будемо в програші. І в фінальному результаті ми побачимо ще більше Божої слави. Ми побачимо ще більше, як рухається Бог. Тому пожертвувати, попрацювати, вийти з зони комфорту, бути неприйнятим або непочутим, можливо, це все, але при цьому точно знати, що ти робиш те, до чого кличе тебе Господь. Точно знати.
Тому я закликаю вас, підбадьорюю вас, щоб ми могли разом йти і робити, до чого кличе нас Бог. Підбадьорюю почути, прийняти Господа в своє серце і слідувати за Ним. Амінь. Амінь.